Команд Суперліги ігрового сезону. Тренери команди Бочечій Іван, Шарко Микола, Богдан, Дудко Олександр. Матч обслуговують.
Сім голів, стільки ж у Владислава Кукушкіна. Віталій Щербаков став одним із героїв надзвичайно напруженого другого тайму. Зараз він голів рахунку на восьмій хвилині шість два. На шістнадцятій дев'ять два була їхня перевага. Зрівняти Савчук проходить центр майданчика, Коваленко на лівому півсередньому, Савчук, атака, Сапун Константинова і забив з близької позиції. Хороша передача від Дмитра Константінова, Михайло Коноваленко забиває. Хороша передача від Дмитра. Це четвертий поєдинок цих команд. Трьох попередніх у Донбаса дві перемоги і одна поразка. Але також вже грають на тлі значної втоми. Данило Савчук, як же чудово він зіграв, як перекинув у нього два захисники. Захист Донбасу повністю переважає, але є СКА-ШВСМ до фіналу чотирьох Кубка України. Разом із Мотором та Карпатами. Коваленко. На Савчука. Хорош за межі майданчика за бокову. Знову пас в лінію. Шиловському не дають розвернутися. Помиляється під час передачі на Конова, на Коваленка. Швидкий перехід. І забиває Кирила Дяконо. Савчук. Класно зіграв Данило Савчук. Піднявши повітря. Віталій Псьо зараз в центрі. На позиції правого півсереднього Кирило Карєлов правий крайній. Щербаков. На Псьова його виштовхує. Ем, Михайло Коноваленко легко проходить на близьку дистанцію, звідти забиває дев'ятнадцять дванадцять. Красивий гол від СКА дев'ятнадцять тринадцять. Отже, перерва і далі дивимося другу половину матчу. Тіщенко. Знову Тіщенко проти Щербакова. Тіщенко зараз проти Віталія Псьола. Багато переміщень. Не став ризикувати кидати з доволі гострого кута. Тут Щербаков звільняється з ШВСМ, захищається активно, пресингуючи. Перехоплення. Данило Савчук забирає м'яч з руки у зіткнення із Савчуком. Все, вдвох на себе стягнув Константінов. І далі передача в кут. І це забиває Едуард Гадельш. Спроба перехитрити суперників, і це дуже добре працює.
Не забиває Діаконо. Кукушкін. Щербаков. Красиво переграє Ярослава Шидловського. Рятує команду. Може з двоматчевого протистояння вийде до фінальної частини чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять. Володимир Кара забиває. двадцять сім двадцять. Ще один порятунок від Євгена Сапуна, але Савчук перебиватиме пенальті, адже один із гравців Донбасу заступив за дев'ятиметрову лінію ще до виконання семиметрового. І вдруге Гладкий підбирає м'яч і забиває. Савчук. Коваленко, Діакону і Коноваленко гратимуть між собою. Розумієте, що після того, як завершить свій фінт Коваленко, вже вже фактично не буде інших цього двохматчевого протистояння Кубку України. Савчук готує кидок. Як він пробив блок. Звірков, кидок Звіркова! Забиває молодий середній. Радіє увесь колектив. колектив. Павлюк, Коноваленко. Матч завершився за рахунку тридцять п'ять двадцять шість.